Наскільки вам вдалася складно ця перемога? Чи легко, можливо?
Дуже складно, бачите. Незважаючи на те, що ми готувалися до цієї гри, готувалися оборонятися проти п'яти. В принципі, у нас порівняно з іншими суперниками ФК Черкаси була фора, ми бачили, як вони грають. Тому ми готувалися до цього і, в принципі, непогано почали, там 3-1 вигравали, а потім, може, хлопці, не знаю, трошки розслабились, трошки наробили помилок і не дозволяли команді супернику, ну, як кажуть, вже повісити голову. Вони билися до останнього. До останнього зберегли інтригу, і взагалі в кінці було 6-5. Ми, звісно, планували, що гра буде важка, ну наскільки. Тому величезний респект команді супернику. От, їхні ветерани дали на цю ігру тактику, і в них майже вийшло. Але ми перемогли, перемогли заслужено. От, своїм хлопцям величезне дякую. Будемо рухатися далі. Ми очолюємо турнірну таблицю і зробимо все, щоб зберегти це місце.